Їздив на ексклюзивному «Феррарі» вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень та мав зв'язки з розвідкою. Спливли шокуючі подробиці про криптопідприємця Костю Кудо, якого знайшли з простреленою головою у власній автівці цими вихідними. Чи справді він наклав на себе руки, чи хтось допоміг? Хто і чому був зацікавлений у його смерті? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Костянтин Ганіч, більш відомий як Костя Кудо, тридцятидвохрічний криптоблогер та підприємець. Будував свою кар'єру у фінансах і трейдингу. Керував громадською організацією Асоціація трейдерів України та був співвласником консалтингової компанії, що спеціалізувалася на консультаціях у сфері інвестицій. Подейкують, що серед клієнтів Кудо були впливові люди. Дехто стверджує, що він допомагав навіть головному управлінню розвідки та іншим структурам сил оборони. Про статки Кудо інформації немає. Але достеменно відомо, що він єдиний в Україні власник суперкара «Феррарі двісті дев'яносто шість» вартістю близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. До нього в Кудо були розкішні номерні знаки, за які власник виклав понад сто п'ятнадцять тисяч гривень. А ще бізнесмен був власником елітного «Ламборджині» дві тисячі двадцятого року. Саме у ній його і знайшли мертвим. На ринку таке авто коштує близько трьохсот тисяч доларів. Що ж відомо про загадкову смерть Кудо? Тіло криптоблогера знайшли вранці одинадцятого жовтня в салоні його «Ламборджині». На тілі вогнепальне поранення в голову, поруч зареєстрована на його ім'я зброя. Поліція припускає, що мова йдеться про самогубство та розслідує обставини трагедії. Напередодні смерті, кажуть у поліції, Костянтин повідомляв близьким про пригнічений стан через фінансові проблеми та навіть надіслав прощальне повідомлення. У мережі ж припускають, причиною самогубства могло стати падіння крипти десятого жовтня, коли Кудо нібито втратив понад тридцять мільйонів доларів інвесторських коштів. І це не рахуючи особистих заощаджень. Водночас серед близьких до Кудо криптоінвесторів є ті, хто не вірить у версію самогубства. Один з його знайомих у розмові зі ЗМІ зазначив, Костянтин не з тих, хто здається. За його словами, він мав холодний розум і тверезо оцінював ризики. Падіння ринку, на його думку, не могло змусити Кудо піти на такий крок, адже навіть на обвалі можна заробляти. Ба більше, напередодні загибелі, за словами цього ж криптоінвестора, на Кудо тиснули, вимагали частку з прибутків. Тоді ж і він сам в одному з інтерв'ю зізнався, що його кинув на гроші близький партнер.
Він заволодів доступом до криптогаманців та зник. Після цього Костянтин почав отримувати численні погрози від інвесторів, які вимагали повернути вкладене. Тож знайомий криптоблогера не виключає версії, що його могли вбити через борги. А що ви думаєте про цю історію? Чи справді Костянтин Кудо міг накласти на себе руки? Чи хтось допоміг йому зробити цей крок? Своїми думками діліться в коментарях. Вимагав співати російською та запевняв, що воював на Донбасі. У Києві нетверезий неадекват накинувся на вуличного музиканта на кріслі колісному з вимогою змінити репертуар. Чим закінчилась суперечка і чи справді винуватець конфлікту герой війни? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. У столиці розгорівся скандал між перехожим і вуличним музикантом Іваном Замігою. Останній, як відомо, пересувається на кріслі колісному. Він виступав просто неба та вів пряму трансляцію у соцмережах. Раптом до нього підійшов чоловік і зажадав, щоб той виконав пісню російською.
Хоронят молодых.
Це ж російською мовою.
Да похуй, блядь.
Мені ні. Я співаю тільки українською і англійською.
Да нам тоже.
Ні.
Это для пацанов будет.
Для пацанов я можу зіграти українську пісню.
Нет, для пацанов. Это...
Ні, я російську музику, російськомовну музику я не буду включати.
Не, брат, пацаны, брат, російськомовна, ты забазаришь хуйню.
Навіть за мільйон баксів, якщо вони зроблять.
Тебе принцип.
Це моя позиція.
Після відмови чоловік розлютився і почав кричати, що нібито воював на Донбасі. Він звинуватив музиканта в тому, що той сидить у Києві, замість того, щоб бути на фронті.
Ты петух украинский, да? Украинский петух.
Друже, я розумію, що в тебе травмоване серце.
У меня травмованное сердце, потому что я воевал.
Дай Боже тобі здоров'я за це.
Мені здоровье, сука. Ты петух голимый. Где ты, вот это, что ты тут стоишь? Хуй ты тут стоишь? Ты на Донбассе был,
Пізніше чоловік звернувся до глядачів прямої трансляції і почав запитувати, чи знає його аудиторія. Неадекватна поведінка та лайка привернули увагу перехожих. Люди втрутилися і стали захищати музиканта. Наступного дня столична поліція встановила особу п'яного скандаліста. Ним виявився двадцятидев'ятирічний киянин Максим Я. Правоохоронці доправили його до відділка та склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство. Йому загрожує мізерний штраф до ста дев'ятнадцяти гривень, адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб або ж громадські роботи до шістдесяти годин. Остаточне покарання встановить суд, якщо визнає провину Максима. За ексклюзивною інформацією журналістів OBOZ.UA, Максим Я нібито родом із міста Золоте Луганської області. Він переїхав до Києва в дві тисячі двадцять другому році, однак на фронті жодного дня не провів, адже має бронь від мобілізації та працює охоронцем адміністративної будівлі в столиці.
Більше того, за словами інсайдера, він підтримує постійний зв'язок з так званою Л Н Р. А вихідці звідти розповідають, як добре в окупації. Отриману інформацію журналісти видання OBOZ.UA передали співробітникам Служби безпеки України для подальшої перевірки. Історія з музикантом несподівано отримала продовження. Іван Заміга розповів, що особисто зустрівся з Максимом. І от що почув.
Максим мене приємно здивував, він виявився щирим, добрим і він реально жалкує про те, що сталося. Я припускаю, що алкоголь, під дією якого він був, він на всіх впливає.
Музикант підкреслив, що не хоче, щоб у Максима в подальшому були труднощі через цю конфліктну ситуацію. А що думаєте ви про цей інцидент? Чи справді можна під дією алкоголю брехати про свою участь у бойових діях? Чи справжнє каяття скандаліста? Чи це просто банальний переляк після відвідування поліцейського відділку? Про це пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.